26 липня минулого року ще було видано розпорядження голови військової обласної адміністрації про усунення з публічного простору цілої низки пам'яток, в тому числі і пам'ятки Пушкіну на Приморському бульварі. Була на виконкомі було прийнято рішення щодо виділення коштів на проєктування. Це проєктування ще не завершено. І на сьогоднішній день керівництво міської ради і керівництво військової адміністрації прийняло рішення виконати те розпорядження і усунути з публічного простору шляхом закриття. Треба також зазначити, що в 2025 році Одесу відвідало дві місії ЮНЕСКО і ІКОМОС. Ви знаєте, що Одеса з 23-го року була включена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під загрозою. Вся територія 618 гектар історичного центру міста увійшла до зони ЮНЕСКО. По-перше, сам закон про збереження культурної спадщини чітко говорить про те, що ми маємо зберігати цілісність і автентичність об'єкту. Це не окремі пам'ятки національного або місцевого значення, це вся територія. І закон про деколонізацію, так званий, він також визначає, що об'єкти всесвітньої культурної спадщини, вони не підлягають під дію, є виключенням. Тому тут створилася певна колізія юридична. І коли в нас були місії ЮНЕСКО і ІКОМОС, в своїх звітах, які вони нещодавно надали, вони вказали на те, що ми маємо, перш ніж будуть визначені будь-які суперечливі моменти, надати обґрунтовану їм інформацію щодо різних атрибутів універсальної цінності, автентичності, і потім буде визначено, що можна усунути з об'єкту, що не можна і яким чином. Тому що пріоритет завжди надається консервації, збереженню, навіть попри якісь моменти.